Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, тринадцяте листопада. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. І на початку коротко про основне. Обленерго здійснює диверсію в Чернівцях. Зі зверненням перевірити таке припущення міська рада звернулася до ес бе у та Ради національної безпеки та оборони. Підприємці Вижницького району приїхали до селища міського типу Берегомет, де виступили проти вивозу лісу. Питання тарифів на перевезення обговорювали сьогодні на публічних дебатах в Чернівцях. Обленерго здійснює диверсію в Чернівцях. Зі зверненням перевірити таке припущення міська рада звернулася до ес бе у та Ради національної безпеки та оборони. Останні дії організації, яка є монополістом в сфері енергопостачання, викликають чимало запитань. Наприкінці липня тут вдалися до відключень насосних станцій у спальних районах міста. Нещодавно обезструмили офісне приміщення водоканалу, а вчора виконавча служба заблокувала рахунки водоканалу на вимогу обленерго стягнути в будь-який спосіб борг сумою тридцять шість копійками мільйонів гривень. Сьогодні, попри рішення суду, насильницьким шляхом відключили абонентський відділ на проспекті Незалежності від енергопостачання. За перебігом сьогоднішніх подій стежила Надія Величко.
Вранці біля приміщення Чернівецького окружного адміністративного суду зібралося чимало людей. У переважній більшості це працівники водоканалу та дочірнього підприємства ка пе «Вода». Усі пошепки обговорюють вчорашній день, а саме арешт рахунків Чернівці водоканалу у другій половині дня дванадцятого листопада.
Це значить, що ми не маємо права користуватися фінансовими е, потоками. Ми не отримуємо зарплати вчасно, не оплатять те, що нам потрібно в роботі, якщо буде така можливість, звісно.
Буде паралізована робота підприємства в цілому, тому що сьогодні виноситься питання про арешт рахунків тридцять шість мільйонів. Цивілізовано тридцять шість мільйонів водоканал зможе повернути не раніше, ніж років через десять. Тому сама ця процедура – це в першу чергу соціальні, соціальна напруга в колективі в тому плані, що не буде за що оплатити заробітну плату. Це придбання хімреагентів, якими очищаються питна вода, яку ми качаємо з Дністра, і очистка стоків, які скидаються в транскордонну річку Прут.
Микола Ставчанський розповів, якщо не придбати реагенти, за кілька днів в місті може розпочатися екологічна катастрофа.
Максимум на два-три дня. Це хлор, це коагулянти, це для очистки стічних вод і так далі. Це два-три дня. І не придбання, тим паче з урахуванням погодних умов, що ми робимо запас, тому що зараз сніга І завести хімреактиви на вікно, на Митків, це є проблематично, тому що транспортного сполучення немає такого, це саме. Тобто ми вже накопичуємо на роботу в зимовий період в умовах, коли підуть сніги і позамітає дороги.
У приміщення суду пустили усіх бажаючих, а от в зал засідання тільки деяких та ще журналістів. Суддя частково задовольнила позов щодо визначення протиправної постанови виконавчої служби про арешт рахунків водоканалу на вимогу обленерго. Говорячи людською мовою, частина рахунків водоканалу розблоковані.
На сьогоднішній день ка пе «Чернівці водоканал» може проводити всі операції, які проводив до цього, тобто згідно цієї ухвали на рахунках Апексбанк, Діамантбанк і Укргазбанк, тобто ка пе «Чернівці водоканал» може здійснювати закупку паливно-мастильних матеріалів, виплату заробітної плати працівникам, всіх податків та зборів обов'язкових платежів до державного бюджету України, а також реагенти, які необхідні для життєдіяльності підприємства і подачі води в місто Чернівці.
Припинення дії ухвали про блокування рахунків ще не скасовує позова про стягнення боргу в цілому. Адвокати водоканалу про це знають.
Ну, ми будемо оскаржувати постанову в цілому про, і будемо оскаржувати дії Державної виконавчої служби. За період дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки, роки з державного бюджету України було отримано субвенцію в розмірі сорок вісім мільйонів гривень, яка пішла на погашення різниці тарифів Чернівці обленерго. І то есть, а, а це не було враховано Державною виконавчою службою при накладенні арешту.
Внизу біля сходів на рішення суду чекали мітингувальники. У них, незважаючи на позитивну новину, були свої тривожні вісті.
Всім щиро вдячний за те, що ми що підтримали. Ця акція допомогла нам вирішити сьогоднішню проблему і так далі. Частково, по крайній мірі.
А об'єкти не будуть відключати від електроенергії?
Нічого поки не будуть.
Я вже по абонентній відділ відключати.
Сигнал, що поїхали відключати від
Вже поїхали відключати.
Ну, ми зараз вже, то вже.
Активісти поспішили в абонентський відділ водоканалу, дочірнє підприємство «Вода». Тут їх чекав натовп клієнтів. Хтось хотів розрахуватися за спожиті послуги, хтось вирішити якісь власні проблемні питання. Черги стояли мертво. Електроенергії таки не було.
Не можна в наш час, не можна в наш час і ще підрізати і водоканал, щоб не працював, щоб світла не було для людей. Мало того, що ті пенсіонери ледве виживають, розумієте, та ще й і не можеш з цих копійок прийти і нормально заплатити за ту воду, за то світло. Мене, наприклад, це дуже обурює.
Незрозуміло, чого домагається обленерго, адже абонентський відділ – це той самий вузол живлення, через який гроші потрапляють від споживачів до підприємства. Блокуючи цю установу, фінанси вже точно не накопичаться для сплати боргу.
Ну, якщо зараз тут буде, не буде електроенергії, ми не, не зможемо приймати платежі, як ми, і як ми можемо будемо їм потім проплачувати рахунки, щоб їм платити за використану електроенергію. Я Тільки що розмовляв з комерційним директором Таранюком Сергієм Віталійовичем. Він сказав, що зараз йде до керівника обленерго, будуть вирішувати питання. Чекаємо дзвіночка, щоб нам дали, дали електроенергію, щоб ми почали приймати платежі від населення і могли з ними, з ними проводити проплату.
Юрій Рихло також повідомив, що борги продовжують накопичуватися. За попередній місяць водоканал сплатив обленерго живими коштами тільки сімдесят відсотків від потрібного обсягу.
За жовтень місяць ми проплатили мільйон двісті шістдесят живими коштами обленерго. Така сума була проплачена. Було домовлено, що хоча б в такому обсязі їм теж проплатити і там взаємозаліки. Діло в тому, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року по даний час собівартість електроенергії зросла на, на дев'ятнадцять відсотків. Там. Ви розумієте, водоканал ми просто не встигаємо за, за підвищенням ціни на електроенергію.
Клієнтам сказали розходитися і спробувати прийти після чотирнадцятої години. Можливо, електроенергія все-таки з'явиться. Тим часом міська рада направила два звернення про можливу диверсійну роботу ПАТ «Чернівціобленерго» до Служби безпеки України та Ради національної безпеки та оборони. Очільники міської громади вбачають навмисне загострення конфлікту в односторонньому порядку.
Ми бачимо, що тиск іде з усіх сторін і різними шляхами, або безпосередньо відключення, або через суди заблокувати рахунки. Хтось дуже хоче внести дестабілізацію в нашому місті, і враховуючи, що власник нашого обленерго Чернівецького є громадянин недружньої нам країни, я вважаю, що відповідні служби мають втрутитися в ситуацію і вияснити, чому це так раптом загорілося їм здійснити такі речі, при тому, що заборгованості водоканалу перед обленерго в інші часи були набагато більшими, а до таких речей не доходило.
Як телефоном повідомили з абонентського відділу, до загальноміського енергопостачання організацію так і не під'єднали. Але роботу вдалося запустити з чотирнадцятої години дня завдяки використанню дизельного генератора. До вечора повинно вистачити, сказав начальник відділу. До завтра повинні домовитися з обленерго. Що буде в іншому випадку, невідомо. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підприємці Вижницького району приїхали до селища міського типу Берегомет, де виступили проти вивозу лісу. На думку людей, дерево, яке зрубується державним лісовим господарством, повинно оброблятися місцевими підприємствами та приносити в свою чергу дохід в районну казну. Замість цього сире необроблене дерево або так званий кругляк вивозять за межі держави, залишаючи деревообробні підприємства без роботи.
Власники деревообробних підприємств зібралися в приміщенні будинку культури селища Берегомет для того, щоб донести своє невдоволення до представників районної влади та керівництва лісового господарства, яке в свою чергу, на думку людей, не дотримується обов'язків по постачанню сировини або взагалі не дає можливості підприємцям розвивати свій бізнес, постачаючи ліс за кордон.
Наші люди не мають роботи просто-напросто. Чому лісгосп не, ро- не робить рами, не, не працюють пилорами, не, лісгосп круглосуточно не працює, та й колись працював у три зміни. Чому не відправляють дошку, а відправляють е, ліс кругляком?
На території нашого району працює більш багато підприємств, які займаються деревообробкою. По підрахунках, в середньому, на, для того, щоб заплатити людині мінімальну заробітну плату, це якщо взяти пилораму, це треба двох чоловік, в середньому треба біля шістдесяти кубов ліса розпилити е, на місяць, щоб він отримав мінімальну заробітну плату. Люди, ми йдемо на аукціон, оскільки ми отримуємо лісо. Наприклад, я за дев'ять місяців отримав триста шістдесят кубов. Скажіть, будь ласка, як я можу своїх чотирьох підприємців, чотирьох підприємців, не найманих, чотирьох підприємців, син там, всі ми працюємо, за, вивести його, хоч заплатити мінімальну заробітну плату.
Звинувачують деревообробники у своїх бідах керівника лісового господарства Миколу Ракевича. Люди кажуть, що замість того, щоб надавати деревину вищого сорту, очільник підприємства збуває низькоякісну сировину. Після того, як попередньо провівши аукціон, на якому підприємці витрачають більше, ніж можуть заробити.
Взяли той лот, проплативши гроші у лісгосп, пройшло і два, і три місяці, того лісу не бачать. Якщо навіть їм дають той ліс, то той ліс, приїхаєш у ліс з машиною за п'ятдесят там кілометрів. Ліс, той, що виписав першого чи другого сорту, тобі надають третього або й тих сировину. При умові такій, хоч бери, а хоч вертайся на півпорожньо.
В свою чергу керівник лісового господарства заявляє, що на ситуацію, що склалася, вплинути не може. Перешкодою, як каже сам, є прийнятий у дві тисячі сьомому році сорок другий державний наказ, що регулює порядок реалізації усієї необробленої деревини, заготовленої підприємствами, які саме здійснюють її заготівлю.
Я на це вплинути не можу. На що можу вплинути, я на то впливаю. Можу вплинути, Верховна Рада може відмінити цей наказ, розумієте, прийняти зовсім другий акт.
У відповідь на це деякі невдоволені підприємці запропонували перекрити шлях потягам, що вивозять ліс. Також в залі почали лунати заклики щодо звільнення керівника Берегометського лісомисливського господарства. Відмовити людей від радикальних дій взявся представник громадської організації «Чорна сотня».
Зберіть громаду, поміняйте його. Ніяких баків, це вже все, це вже відійшло. Не надо, лиш не надо Діяти старими механізмами, треба все міняти, сідати, договарюватися.
Порадившись між собою та представниками влади, підприємці вирішили написати звернення до влади в Києві та зібрати ініціативну групу, яка з даним питанням звернеться до представників Чернівецької обласної ради. В свою чергу керівник лісового господарства пообіцяв до двадцять першого листопада владнати проблеми та надати деревообробникам куплену ними сировину. В разі того, якщо людей не почують, вони обіцяють вдатися до радикальних дій. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять першого листопада в Україні відзначатиметься День гідності та свободи, а двадцять другого січня – День Соборності. Відповідні укази підписав сьогодні президент України Петро Порошенко, і про це повідомляється на його офіційному сайті. Україна – це територія гідності та свободи. Таким нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, та революція дві тисячі тринадцятого року – Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність та своє прагнення до свободи, зазначається у повідомленні. Питання тарифів на перевезення завжди було актуальним для нашого міста. Існують прибуткові маршрути, існують неприбуткові, бензин подорожчав, а тарифи ні. Оптимальне рішення роботи міського транспорту, а це муніципальні тролейбуси, автобуси та приватні маршрутки, спробували сьогодні відшукати на публічних дебатах під назвою «Тарифи на пасажирські маршрутні перевезення в місті Чернівці».
На дебати запросили міських чиновників, директорів підприємств, що здійснюють перевезення, громадських активістів та експертів з інших міст. Кожна сторона делікатно, але скаржилась на існуючі проблеми.
Всі ті гроші, які ми зарезервували для покупки нових автобусів, вже використані. Я вам скажу, скільки це? Це шістсот вісімдесят тисяч в цьому році. Можемо зупинитись, звичайно, на того, на тому, що не будемо купувати рухомий склад, але все одно при такій ціні резерв закінчується і в результаті це приведе до краху, а крах, ви ж розумієте, до чого приведе і далі.
Перевізники, які мають пільгові маршрути, де держава відшкодовує за три з половиною пасажира, а на рейс, до прикладу, якщо ви чернівчанка знаєте, дев'ятнадцятий маршрут, я беру особисто себе, де я везу нам рейс шістдесят людей. п'ятдесят, буває сімдесят, не поміщаюся на рейс, не можу забрати. Держава не хоче це вивчати. Це теж потрібно вивчати.
Рентабельність маршрутів – це окрема для обговорення тема. Наводячи як приклад досвід перевізників у Сумах, експерти розповіли, що показники двох соціологічних досліджень при вивченні обсягу пасажирів на маршрутах показали різницю в результатах в чотири рази. Чернівецькі пасажири також, до речі, не знають, скільки грошей отримують водії за один рейсодень.
Скажіть конкретно, якщо у вас працює
Водіїв на день. І десять водіїв має вісімсот гривень плану. Один виконав вісімсот, другий виконав шістсот. Скільки ви маєте дохідну частину в день? Помножте ці дні на тридцять днів. Розкажіть спочатку народу. Може, дійсно ви праві, але ж скажіть відкрито.
Значить, я
По завершенні дебатів учасники сформулювали рекомендації до усіх, хто причетний до процесу перевезень. Скоріше за все, вартість проїзду в маршрутках подорожчає до трьох гривень, але не до чотирьох, як бажали б перевізники. Це все має бути зроблено тільки після якісного аудиту, який покаже реальну картину пасажиропотоку та рентабельності маршрутів. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Усі мас-медіа брешуть, тільки хтось більше, а хтось менше. Яким чином глядачі, слухачі та читачі мають можливість відрізнити правду від перебільшення в умовах неоголошеної війни в Україні, обговорювали на круглому столі під назвою «Інформаційна безпека в Україні».
Сьогодні інформаційна безпека важлива для будь-якої країни, яка хоче забезпечити своє майбутнє. Ми живемо в час інформаційного суспільства. Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Здатність впливати на інформаційні потоки, створювати контент та вибудовувати асоціативний ряд впливу на людську свідомість дає можливість створювати ілюзорну реальність у глобальних масштабах.
Людям необхідно мати критичне мислення, але дуже багато людей, на жаль, не готові до того, щоб мислити критично, самостійно опрацьовувати інформацію, зокрема політичну, суспільну політичну інформацію, і мати своє судження. Тому от в цих умовах, коли Росія розгорнула справжню психолого-пропагандистську війну насамперед проти своїх громадян, нав'язуючи їм дуже таку спрощену і примітивну картину світу проти України, проти всього пострадянського простору. А зараз є чимало ознак того, що ця війна переноситься на терени Європи і іншого світу. І російське керівництво, власне, схоже, не жалкує на це ресурсів, хоча їх все більше бракує для внутрішніх проблем Росії, то ми, як українці, повинні розуміти, що поруч з економічними, військовими, диверсійними, терористичними, на жаль, ми маємо і інформаційно-пропагандистські засоби війни проти нас, зокрема.
Інформаційні війни та диверсії можуть проводитися як в площині суспільства, так і в напрямку техногенних катастроф. До прикладу, вже зараз є віруси, які мають можливість проникати в стратегічні об'єкти загальнодержавного значення, наприклад, газорозподільні станції або хімічні заводи, і робити там багато шкоди. Журналісти називають подібні проекти «Хіросіма двадцять першого сторіччя».
Система автоматичного керування – це щось приблизно отаке. Це скріншот системи автоматичного керування, яка керує всім. Газорозподільними станціями, вона керує перекачкою рідини, вона керує перекачкою газів, вона керує автоматичними лініями, які ми хочете, атомними станціями, хімічними комбінатами і так далі.
По своєму, е, по своїй організації це закрита система, яка не сполучена з інтернетом, з глобальними мережами. Як вірус туди потрапив?
Експерти вже давно зрозуміли, що війна в Україні розпочалась набагато раніше, аніж події на Майдані. Інформаційна війна, до якої не виявився готовий ніхто.
Ми опинилися в ситуації повної, тотальної неготовності держави, суспільства і навіть експертів. Простий факт. От ми перебуваємо на теренах факультету історії, політології, міжнародних відносин. З певних причин, оскільки не було ні політичної волі, ні бажання прислухатися до сигналів, у нас взагалі про інформаційну безпеку, ну, умовно кажучи, щось знають політологи, щось знають міжнародники, і більше повинні знати представники кафедри міжнародної інформації. Але, власне кажучи, на всіх цих трьох кафедрах, якщо я не помиляюсь, ви не знайдете навіть жодного курсу, який би був безпосередньо пов'язаний з інформаційною безпекою і засобами протидії інформаційним війнам.
На жаль, експерти так і не можуть визначитися з основними правилами виживання окремого індивідуума в умовах тотальної інформаційної баталії. Основним правилом залишається зберігати спокій, не вестися на емоційні провокації та довіряти першоджерелам. А ще менше читати газети і дивитися телебачення. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
шістнадцятого листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначатимуть своє професійне свято. На Буковині в цих галузях, за повідомленням обласного управління статистики, працюють тридцять чотири підприємства, які за дев'ять місяців цього року надали послуг на суму понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. дев'яносто дев'ять відсотків з цього складають послуги зв'язку. Серед видів зв'язку переважає мобільний, абонентська база якого на Буковині складає мільйон триста тисяч користувачів. Це на понад вісім відсотків більше, ніж минулого року. Майже на два з половиною відсотка зросла за рік кількість абонентів мережі інтернет. Наразі вона становить в нашій області майже п'ятдесят п'ять тисяч. Музика, яка відповідає своєму часу та подіям. Саме в цьому впевнений тенор Віталій Соболєв, творчий вечір якого відбудеться в стінах Чернівецької обласної філармонії. Яка музика звучатиме та супроводжуватиме голос артиста, та як він готувався до концерту, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Події, що відбуваються зараз в Україні, нікого не залишають байдужим. Не бути осторонь вирішив і соліст Чернівецької обласної філармонії Віталій Соболєв, який теж співпереживає усьому, що коїться в державі. Тому свій концерт вирішив наповнити творами старовинної бароккової музики, яка сповнена духом та гармонією.
Тому саме і духовні твори, і старовинні твори, і вони будуть для людей, можна сказати, такою якби філософською віддушиною сісти на концерті, подумати, помислити, збагнути, що от, можливо, дійсно треба доторкнутися до високого, до духовного, до старовинної музики, до такого високого мистецтва, яке є живим, чистим.
На концерті будуть виконуватися твори італійських композиторів періоду раннього барокко – Антоніо Фальконьєрі, Джованні Перголезі, твори Георга Генделя та Йогана Баха. Не залишать поза увагою і твори українських композиторів. Зокрема, піаністка Євгенія Нестеренко виконає твори Миколи Лисенка. Представлена концертна програма, на думку артистів, зацікавить найвибагливішого слухача.
Не завжди, якщо музика ефектна, весела, вона сприймається глядачами. Потрібно слухати і таку музику, яка і сумна, і може не дуже вона і да, духовну музику, може вона і не дуже розважальна, але я вважаю, що вона очищує душу.
Кожен поціновувач серйозної класичної музики матиме змогу насолодитися нею, відвідавши концерт Віталія Соболєва, що відбудеться в залі Чернівецької обласної філармонії п'ятнадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.